Привіт! Я професор Кім Джунг з класу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Друзі, коли ви чуєте слово «докладний догляд за шкірою», яка частина тіла спочатку спадає на думку? Більшість людей, напевно, думають лише про обличчя та шкіру. Але наша шкіра органічно пов'язана від голови до п'ят. Хоча ми часто недооцінюємо шкіру тіла, що не є обличчям, це означає, що шкіру тіла також потрібно ретельно та систематично доглядати, як і шкіру обличчя. Які секрети більш здорового та красивого догляду за шкірою тіла ми не враховували раніше? Хоча шкіра тіла займає набагато більшу площу, ніж обличчя, її часто не видно через одяг, тому вона часто залишається в тіні. Ми витрачаємо багато часу та коштів на косметику для обличчя, але не приділяємо стільки ж часу та коштів догляду за тілом. Щоб підтримувати здорову та красиву шкіру тіла, таку ж, як і обличчя, спочатку потрібно правильно зрозуміти шкіру тіла. Для належного догляду спочатку потрібно знати різницю між шкірою обличчя та шкірою тіла. Перш за все, це товщина епідермісу. Товщина епідермісу обличчя становить приблизно 0,12 мм, тоді як у тіла вона наближається до 0,6 мм. Оскільки шкіра тіла значно товща, це сприяє більшій поширеності бактерій або гіперкератозу, а також ускладнює постачання кисню. Крім того, шкіра тіла менше піддається впливу навколишнього середовища, ніж обличчя, і тому її відновлення клітин відбувається повільніше. Отже, шкіра стає грубою і схильною до утворення ороговілих клітин. Активність сальних залоз також значно нижча, ніж на обличчі. Як вже згадувалося, шкіра тіла менше піддається впливу зовнішнього середовища і менше піддається атакам шкідливих факторів, тому сальні залози розвинені відносно слабше, а виділення сала також менше. Це призводить до сухості шкіри і має більший вплив на проблеми з тілом, за винятком грудей і спини, де виробляється багато сала, інша шкіра тіла часто залишається грубою і сухою.
Якщо цей стан сухості та нестачі живлення триває, шкіра стає грубою, а деякі частини тіла, такі як шия та груди, обвисають і з'являються зморшки. Коли старіння починається, втрата еластичності ускладнює повернення молодості, тому важливо захищати шкіру, коли вона здорова і красива. Не потрібно проходити кілька етапів, як у догляді за шкірою обличчя, почніть з очищення відходів за допомогою гелю для душу, а потім зволожте шкіру лосьйоном або кремом. Спосіб стати красунею з догляду за шкірою тіла – це використання гелю для душу і крему для тіла Atomy Ultra Rich. Давайте розглянемо спільні характеристики гелю для душу та крему для тіла Atomy Ultra Rich, оптимізованих для шкіри тіла. Обидва продукти містять натуральні інгредієнти, такі як масло ши, морінга та рожевий мед, які забезпечують потужну зволожуючу та живильну дію, а також неймовірно тривалу зволоженість. Масло ши – це рослинна олія, отримана з плодів дерева ши, відома як багатий джерело поживних речовин. Протягом століть масло ши вважається лідером у зволоженні догляду за шкірою, миттєво постачаючи вологу для грубої та сухої шкіри, забезпечуючи надзвичайне зволоження. Морінга, відома як тропічне дерево життя, яке зберігає вологу навіть у сухих умовах, вважається найкращою поживною травою. Вона містить різноманітні та багаті поживні речовини, які допомагають заспокоїти шкіру та забезпечити зволоження. Крім того, елегантний і привабливий аромат квітів морінги надає вам особливий досвід, оточуючи ваше тіло ніжним і розкішним запахом навіть після душу. Роджер Хані – це екстракт меду найвищої якості, отриманий з бджіл, які живуть у долині болгарських троянд, де виробляється найкраща трояндова олія у світі. Використовуючи найвищу якість меду, зібраного в чистих районах Болгарії, під час цвітіння троянд, ми забезпечуємо зволоження шкіри та зменшуємо випаровування вологи, створюючи гладку та вологу шкіру. Отже, давайте розглянемо особливості кожного з продуктів. Ультразбагачений гель для душу Atomy та ультразбагачений крем для тіла Atomy. Основні проблеми шкіри тіла, напевно, це нестача вологи, сухість, лущення та свербіж. Ці проблеми посилюються виділеннями, такими як піт і шкірне сало, а також відходами. Etermi Ultra Rich Body Wash – це низькоалергенний засіб для очищення шкіри, який м'яко видаляє непотрібні виділення з тіла, зберігаючи зволоження. Ключова технологія Etermi Ultra Rich Body Wash – це трійна система дії.
Трійна система дії означає комплексний ефект, який не пропускає три аспекти: багатий і м'який пінний ефект, чисте очищення без подразнень і потужне зволоження. Давайте розглянемо конкретні переваги та ефекти. По-перше, багаті та м'які бульбашки забезпечують очищувальний ефект, який без подразнень очищає шкіру від відходів. Безпечна та м'яка формула з рейтингом EWG Green, що виключає шкідливі компоненти, дозволяє безпечно використовувати навіть для чутливої шкіри тіла. Завдяки 99% натуральним рослинним компонентам засіб забезпечує очищення без подразнень, зберігаючи захисний бар'єр шкіри. А також формує зволожувальний бар'єр, що запобігає сухості, забезпечуючи еластичність і м'якість. Кремова піна, що утворюється під час миття, забезпечує м'яке та приємне очищення. Не можна забувати і про багатий зволожуючий ефект. Завдяки спеціально розробленій ультразволожуючій системі для чутливої, сухої та ніжної шкіри ви відчуєте вологість і м'якість під час миття, а також тривалий зволожуючий ефект навіть після видалення води. Крім того, система зволожуючого пілінгу з високим зволоженням містить очищувальні та зволожуючі компоненти, які допомагають підтримувати зволожуючий бар'єр шкіри, забезпечуючи при цьому ефективне очищення. Atomy Ultra Rich Body Wash забезпечує багатий і кремовий піну, що дозволяє використовувати його як для душу, так і для ванни. Коли ви використовуєте його як гель для душу, візьміть необхідну кількість на руки або душовий рушник, спіньте і м'яко масажуйте все тіло, а потім ретельно змийте водою. Коли ви використовуєте його як засіб для ванни, додайте необхідну кількість у порожню ванну, потім увімкніть кран або душ, щоб утворити піну з теплою водою. Після 10-15 хвилин купання ретельно змийте водою. Крем для тіла Atomy Ultra Rich зосереджується на абсолютному зволожуючому ефекті завдяки двом технологіям, надаючи багатий живильний ефект, блиск і тривалу вологість. Це оптимальний крем для тіла, який одночасно вирішує проблеми шкіри тіла. Перша технологія – п'ятишарова система зволоження. Один етап. Низькомолекулярна гіалуронова кислота щільно заповнює шкіру. Двоетап. Морінга надає мінеральний ефект. Третій етап. Цераміди зміцнюють бар'єр шкіри. Четвертий етап. Забезпечує інтенсивне зволоження для грубої шкіри, роблячи її зволоженою та гладкою.
П'ятий етап містить масло ши, яке виконує роль потужного зволожуючого замка. Крім того, натуральне масло ши, відоме як найпотужніший зволожуючий засіб, міститься в кількості 25%, надаючи шкірі потужний живильний та зволожуючий ефект. П'ятишарове масло зволоження, яке поступово формує зволожуючий бар'єр, забезпечує багатий живильний ефект, блиск і утворює зволожуючий шар, що підтримує вологість протягом тривалого часу. Друга технологія крему для тіла Atomy Ultra Rich. Це технологія ламелярних рідких кристалів. Технологія ламелярних кристалів перетворює інгредієнти крему для тіла в ламелярну структуру, подібну до ліпідної оболонки шкіри, посилюючи проникнення активних компонентів. Крім того, він зміцнює бар'єр шкіри, дозволяючи зволожуючим і живильним компонентам проникати між клітинами шкіри та підтримувати їх протягом тривалого часу. Крім того, він формує зволожуючу покривну плівку, що запобігає втраті вологи та підтримує зволоження протягом тривалого часу. Нарешті він покращує показник заломлення шкіри, що дозволяє досягти ефекту гладкого та сяючого шкірного блиску. Поки ми турбуємося про старіння шкіри обличчя, шкіра нашого тіла також непомітно старіє у весняну або літню пору, коли одяг легкий, догляд за шкірою тіла відбувається відносно добре, але в холодну погоду, коли одяг стає товстішим, важливість догляду може бути знехтувана. Чи турбує вас лущення шкіри, яке обсипається при знятті одягу, і свербіж, а також шкіра, що тріскається, як суха кора дерева? Бажаємо вам отримати гладку та зволожену шкіру, яка не боїться суворих і сухих зимових умов разом з Atomy Ultra Rich Body Wash та Atomy Ultra Rich Body Cream. Дякуємо!